Ха. Воу! <laughs> Є! Воу! Вітаю! Я Муалані, провідниця з народу джерел. До твоїх послуг! Воу! <laughs> Тут у Натлані багато цікавого. Дозволь показати. <laughs> За мною! Уху! <laughs> Оу, воу! Воу! Юху! Во-хо! Ось і ми! А! Фу! Дякую, бро! Уху! Пім! <laughs> В моєму племені завжди весело, а тепер заціни оце! Воу! <laughs> Гаразд, і останнє найважливіше — час грандіозного фіналу. Готовий? Воу! <laughs> Уперед! Вуху! Вуху! Тут завжди є короткий шлях. Готуйся до посадки. Ха-ха! Ми на місці. Тобі було весело? Звісно, що так. Ще побачимося.